Але знаєте, що мене лякає? От ми говорили там, чи ми приймаємо рішення, чи штучний інтелект нас підштовхує до цього. Велика частина нашого життя все-таки пов'язана з соціальними мережами. Вони дуже плотно сидять в нашому житті, ввійшли в наше життя. Алгоритми можуть кожному з нас малювати зовсім різну картинку світу, по суті. І я от думаю, а чи може бути такий момент, є там одне відео на Netflix, по-моєму, про те, як там Facebook свої алгоритми робить. Не бачив, не дивилися, забув, як називається фільм.
Так, я пам'ятаю, він був дуже популярний.
Пам'ятаєш? Да, і от дуже популярний, да, забув, як називається. І от вони розказують про те, що, ну, кожній з людині, по суті, можна створити абсолютно різну картинку того, що відбувається в світі. І люди будуть вірити в абсолютно різні. Тому оцей от момент мене трохи, ну, як бентежить, да? Чи здатне людство, конкретно ці корпорації, які створюють нам такі як можливості, так і загрози, контролювати цю всю історію.